Геотермальний тепловий насос для нагріву гарячої води, опалення і охолодження будинку. Ми використовуємо EcoForest. Отакий у нас є іспанський тепловий насос. Є у нас ємність для системи опалення, системи охолодження. Тут у нас буде з проточною системою Fresh. Це ємність для гарячої води. Насосні групи дві у нас на фанкойли працюють, дві з підмісом на теплу підлогу. Далі, отут у нас узіл вода води. Ми використовуємо от таку ємність з харчового поліпропілена, куди вода просто самотеком е, поступає, типа тут поплавочок стоїть, потім насосом підвищення тиску ми роздаємо нашу воду вже відфільтровану, типа, на систему, є насос рециркуляції, тут буде стояти щитова повністю, стабілізатори. Ну і приблизно, поки ми розставили сьогодні обладнання, виглядає поки стрьомненько, но далі типу буде. Бачите, приміщення топкове у нас от повністю от такими от листочками із алюмінія заклеєно, і коли там труби в ізоляції стануть отак от красиво, я думаю, що буде вигад-, ну, виглядати дуже гарно. Подобається, не подобається, напишіть в коментарях. А кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду!